Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Потапов і ви на моєму каналі Carp Train. А в даному відео я хотів вам показати, як я готую стік-мікси для виготовлення стіків на П В А сітці. Що входитиме в даний стік-мікс? Я буду використовувати двохміліметровий пелець, також буду використовувати бойли двадцятого діаметру, це будуть бойли варені і бойли пилящі. Тому не гаємо час і розпочинаємо даний процес. Я вже підготував тут такий тазик, де я буду змішувати сам корм. Також забув вам сказати, що буду використовувати ще ліквід, яким я буду перемішувати даний стік-мікс, щоб він краще мав свої, скажімо так, властивості. Також ось використовуватиму такий пелець двохміліметровий. Я його сюди трішки висипаю, небагато. Також це будуть в мене е, пилящі бойли двадцятого розміру. Зараз я вам покажу їх. Це Squid Octopus бойли. Ось так я їх переминаю просто вручну, без всяких допоміжних засобів. Вони досить свіжі і дуже легко переминати їх руками без будь-якої м'ясорубки, як, можливо, хтось може використовувати там чи круш, я не знаю. Тобто це все можна робити, в принципі, руками. Вони досить свіжі, досить м'які. Так, зараз, напевно, трішки ще додам. Так, мабуть, достатньо. Так, тут у мене ще є варені бойли двадцять міліметрів. Я також їх зараз перемілчу вручну. Ну, це вже трішки бойли в мене настоїлися, вони вже не так легко мнуться руками. Але, в принципі, нормально. Це варений бойл. Також Squid Octopus. Так от їх переминаємо. В принципі, не дуже так і мілко. Так достатньо, щоб можна було зробити з нього стік. Ще пару штук зараз перемну.
Так, я думаю, ще можна трішки варених бойлів додати. Тобто ідея яка? А, сам пельс двохміліметровий і пилящі бойли, вони будуть розчинятися у воді, а от такі от фракції е, вареного бойла, вони залишатимуться в воді, і риба зможе ними харчуватися. Навіть з часом, коли пилящий бойл розчиниться. Гарно перемішую, тут ще деякі великі частинки їх перемну. Ось так виглядає наш стік-мікс. І що я ще планую зробити? Я планую ще взяти ліквід. Це також смак Squid Octopus. Я зараз потрішки буду додавати. І буду перемішувати, в принципі, вручну. Так, все, я все перемішав. Ось так воно все виглядає. Я зараз дам йому настоятися, не знаю, там хвилин двадцять, напевно, так? І, відповідно, вже включусь, покажу вам, як він виглядає, уже коли він пропитався ліквідом. Ну і, відповідно, покажу ще, як я в'яжу на нього стіки, П В А сітки. Тому через тридцять хвилин я включуся, для вас це буде як одна секунда. Ось так. Ну що, друзі, пройшло вже десь близько двадцяти хвилин. Наш стік-мікс пропитався ліквідом, може став такий розсипчастий, бархатистий. І зараз будемо робити наші цукерочки. Використовуємо П В А-систему разом з П В А-сіткою. Для початку ми засипаємо трішки нашого стік-міксу сюди. Можна ще трішки. Ось так. І гарно його заминаємо.
Ось така у нас виходить цукерочка. Досить невеликого розміру, що придасть польотні характеристики нашій оснастці. Зараз зав'язуємо його двічі. Ось так. Ну і обрізаємо. Ось такий стік виходить у нас. Досить гарний, так? Давайте зараз ще один зробимо. Заминаємо. До речі, друзі, якщо хтось, можливо, інакше готує стік-мікс, поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво почитати, щоб ви поділилися своїм досвідом. Я, в принципі, давно вже використовую такий стік-мікс, але, чесно кажучи, коли немає часу чекати, поки він пропитається ліквідом, я просто беру і сухим засипаю його і в'яжу відповідно стіки. Але з ліквідом мені більш подобається, та й на риболовлі не використовую час, щоб його пропитувати там ліквідом якимось чи бустером. Ось такий у нас виходить стік, досить непоганого розміру, невеликий і, в принципі, я думаю, він буде ловити нам рибку. Тому дякую всім за перегляд. Радий був вас бачити на своєму каналі. До нових зустрічей!